Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні я пропоную вам відео по перевтіленню звичайного дерев'яного кошика у стильний прованський кошик. Всім, кому цікаво, залишайтесь на каналі. У мене є такий дерев'яний кошик. Це кошик із-під композиції з квітами був. І я вирішила його трішечки змінити. Я буду використовувати кракелюр і буду клеїти серветку. Для цього беремо кракелюрний лак і наносимо на поверхню, де ми хочемо отримати кракелюр. І після того, як ми нанесли повністю лак, даємо йому трошки просохнути. Для другого шару я взяла білий колір, але трошки його приглушила фіолетовим. І наносимо губочкою на нашу роботу. І залишаємо до повного висихання всіх слоїв фарби. Я вирвала фрагмент серветки, накладаю його і буду клеїти.
And becoming the best at it and mastering myself and seeing what I have within me. If you decide to drop your buckets where you are and develop your gifts,
І просушуємо серветочку. З іншої сторони я теж наклеїла такі маленькі фрагменти, і в мене вже все гарно просохло. Я буду покривати всю роботу акриловим лаком. От такий кошик вийшов. Але я хочу ще додати стрічечку і квіти. Для цього я вирізала таке мереживо і буду його фіксувати на гарячий клей. І от така композиція в мене вийшла. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам відео сподобалось. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Надихайтесь і творіть!